24 лютого, мабуть, кожен українець його запам'ятав на все своє життя. Проснулись дуже рано від дзвінка подруги про те, що почалася війна. Включили телевізор, бачимо, що дійсно так сталося. Швидко відвезла дитину до бабусі в село, вернулася назад і з 24-го і по скільки можна було, скільки знаходились тут на місці. Спочатку у нас був такий центр мобілізації, мобілізаційний пункт навіть так, тому що коли почалася війна, всі чоловіки, які мали такий свідомий погляд, свідому позицію, почали з'їжджатися до воєнкомату про те, що вони повинні бути мобілізовані і захищати свою батьківщину. Їх дуже було багато, тому їх направляли в будинок культури для того, щоб вони тут чекали своє розподілення. А так як це чоловіки, ми вирішили, що ми повинні якимось чином допомагати. Ми дали клич, нам звезли продукти, <laughs> мультиварки, і ми готували їм їсти, щоб вони чекали, не були голодними. У нас є, мабуть, декілька закладів тільки в центрі, в яких є підвал, і ми працювали як бомбосховище. Люди всі, яких не було укриттів, всі до нас збігалися, ми їх ховали, в нас два підвали. Але разом з тим, що було такі моменти, що потрібно було багато чекати, то ми готували їсти, годували їх. Коли вже було зовсім не в силу терпіти тут такі воєнні дії, люди почали евакуюватися. Раніше влада таку задачу поставила допомагати евакуювати людей. І ми працювали як евакуаційний пункт. А в бомбосховищі прибігало людей багато. Ну, в основному це околиці, ті, що біля будинку культури недалеко. А потім був такий період, що у нас тут було декілька людей, яких почали бомбити Київ, і знаки познімали, люди почали з Києва виїжджати і по GPS-навігації орієнтуватися. А навігація почала вести їх через окольними путями, і вони <laughs> доїжджали сюди до нас. І тут почалось бомбування, і вони застрягали в нас. Тут було дуже багато людей. І посол, господи, Палестини у нас застряг із своєю дружиною. Із Сирії теж якийсь там представник дипломатичний застряг, із Міністерства оборони. Ну, було дуже багато людей, ми їх всіх до себе забирали, вони в нас ночували в бомбосховищі, чекали момент. І виїхати практично з Макарова не було можливості взагалі. І ці люди, які їхали з Києва, вони застрягли тут. Ну і були тут у нас декілька по 4-5 діб, отак було трохи. Ну, ми їх харчували, допомагали чим могли, приютили. Почали дуже падати бомби, міни, снаряди і так далі. Дуже сильно почали бомбити Макарів. Так вийшло, що у нас залишився центр «Промінь надії». Це такий соціально-реабілітаційний центр, який знаходиться на тій частині Макарова. І там маленькі дітки до 30 чоловік. І прийшла до нас нянечка з плачами, каже, я не знаю, що робити, там бідна директорка не знає, що робити, дітей не вивезли. Я кажу, як не вивезли? Отак не вивезли. Я сідаю, я сама керую машиною, дев'ятка в мене машина. Я сідаю в машину, страшно <laughs> бомблять, але їду туди, їду, приїжджаю, дійсно, 29 дітей і директорка, і більш нікого немає, і вона одна з ними. Я кажу, як так? Вона каже, ну так вийшло, і бомбосховища немає.
Що ж робити? Тут вийшло так, що у нас тут застряг теж один журналіст із НТН. Він сам підійшов і каже, я вам можу допомогти, можу знайти через фонд таблетки, яким чином їх вивезти. Тільки потрібно заїхати в Житомир, там звідти взяти автобус і де приїхати цих дітей забрати. Ми викликали голову, кажемо, так і так, Вадим Якович, що робить? Він каже, можете зайнятися, займіться. І ми під пулями, під бомбами, я згадую той момент, я взагалі про це не думала, але коли згадую, як молилася дитина, та, яка з нами їхала, тому що журналіст, дружина і дитина, ми, виходить, що ми їх забрали і повезли на Житомир. Та дитина просто в істериці билася, вона так боялася. Але нічого, слава Богу, виїхали. І звідси я по своїх підрахувала списках, тому що я всіх людей записувала, ми вивезли 650 людей. Двома шкільними автобусами <laughs> і одненькою газеллю, ну вона по дорозі зламалась, практично двома шкільними автобусами. Напаковували так, як ці тюлечки, <laughs> дуже сильно. Спочатку дітей і жінок, а вже потім, ну і старих, а вже потім саме останні рейси у нас були геть похилі люди, лежачі. Мали бути більше автобусів. Два автобуси за будинком культури, один спалили, один розстріляли. Вони знали, що тут автобуси, вони їх, ну, цільове було попадання саме в автобус. Ми коли навіть ще займалися евакуацією, поверталися назад, то ми завжди везли гуманітарну допомогу. Наші макарівські жителі, які виїхали, організувалися і там намагалися зібрати чим більше якоїсь певної допомоги тим людям, які тут залишилися. Сергій Тарасюк, Геннадій Тарасюк, Таня Мельник, вони шукали такі волонтерські центри, які мали гуманітарку, і нам набивали автобус чим тільки можна. Ми і готову продукцію, вареники, пельмені, там якісь котлети привозили на початку для наших теробороновців. А вже потім везли таку продукцію, миючі засоби, памперси, таке харчування, от, таке, що довготривалого зберігання. Крупи різні, там, олію і так далі, тому подібне. Тобто те, що потрібно було людям. Везли сюди, а людей туди. <laughs> І дякуючи тому, що у нас в мене тоді зав'язалось багато знайомств, друзів, хоч які почали надавати багато допомоги і речами, і продуктами, тому таки створили волонтерський центр, який надавав допомогу людям.